Троянда – це королева квітів, яку хочеться ліпити знову і знову в нових варіаціях, нових виглядах. І от кожного разу, коли листаємо книги з різноманітними квітами, зокрема навіть цілі книги є тільки по трояндах, лише по трояндах, якщо бажаєте, я зніму навіть на них окремий відеоогляд, то кожного разу приходить нове натхнення. І кожного разу ми створюємо квіти, не схожі на попередні. Навіть ті квіти, які ви будете ліпити, вони зовсім не будуть схожі на мої. Зараз я, як завжди, даю вам структуру, алгоритм. Все інше ви ліпите самостійно. Тобто ви фантазуєте, ви дивитесь, скільки куди пелюсточок поставити, як, тому що загальну класичну троянду ми з вами вже вчилися неодноразово ліпити, і вони є нижче в моїй стрічці, ви можете прогортати, і там повноцінні майстер-класи і по бутонам троянд, і по бокальній троянді, і по розпущеній троянді, і по махровій, ну там дуже-дуже їх багато. Сьогодні ж у нас ампельна троянда, я ліплю на 3 частинки всерединці. Ви ж можете ліпити на 3, 4, 5, будь-яку кількість, будь-по якому ставити, і у вас буде свій новий унікальний сорт. Звісно, ви можете використовувати тонування. Мені для цієї троянди воно було не потрібне, і найчастіше моя ціль дати вам техніку. Техніку саме ліпки. Якщо вам цікаво і тонування, тоді пишіть про це в коментарях, будемо теж розглядати і тонування окремо, бо мені здається, це прямо окреме відео має бути саме по тонуванню, і кожна квітка буде тонуватися окремо, якась буде тільки по сирому і в розібраному вигляді, якусь ми можемо протонувати вже по зібраному, щось буде знизу, щось зверху, щось одними фарбами, щось пастеллю. Ну, одним словом, ось так. І зараз ви просто спостерігаєте за моїми руками. Я ліплю класичні пелюстки, такі, як ми ліпимо в класичній троянді, але знову ж таки я терпіти не можу стандартів, шаблонів, і тому кожну пелюстку я намагаюся зліпити якоюсь унікальною і чарівною. Тому я, як бачите, роблю ще такі нібито надрізики над пелюстками, щоб вони були живіші, щоб вони були кривіші, щоб вони були цікавіші, і нам з ними цікавіше було навіть споглядати за ними. Періодично ви бачите, що в відео у мене з'являється пшикалочка, там просто звичайна вода, тому що 100% ви мене запитаєте. Там простенька водичка, нічого особливого, я просто ліплю без серветок, швидкість у мене досить велика, але це відео теж зараз ви бачите пришвидшеним в рази, і глинка вже встигає, деко у нас досить швидко підстигає, і тому їй вона потребує зволоження. Ви ж можете покласти під вологі серветочки, і все буде чудово. І ви зможете ліпити собі спокійненько, без таких пшикалочок. Збираю я на латексний клей, бо теж будуть питання, що у вас в білій пляшечці. В білій пляшечці в мене просто відлитий латексний клей. Ось і все, ось бачите, він зараз з'явився на відео. Я його люблю, він для квітів найідеальніший, він прозорий після застигання.
Про клей, я думаю, ми вже говорили. Якщо вам потрібно окреме відео, яким саме клеєм я користуюся, або просто його властивості, щоб ви підібрали той клей, який є у вас десь там по району, тому що я розумію і пам'ятаю, як я шукала свій улюблений клей на початку війни, щоб поліпити, а було важко його знайти. І тому я, мабуть, вам зніму, якщо вам, звісно, це потрібно, окреме відео і на таку тематику. Просто рілсом. Ви зараз бачите, я трішечки порівняла з попередньою трояндою, бо в мене такий мав бути сет цих троянд. І далі ліплю по принципу. Ніжку я не зрізаю до останнього. <clears throat> Якщо це в мене квіточка в вазочку, я цю ніжку намагаюся тримати до останнього, щоб мені було зручно збирати. І я думаю, якщо ви вже ліпили із глини, то ви розумієте, що ця ніжка без неї просто неможливо. Можливо, звісно, ліпити і без неї, тому що у нас немає нічого неможливого, і я вірю, що ліпити може кожен. Це моє глибинне переконання, що ми всі дуже-дуже талановиті, і ми всі можемо абсолютно що завгодно. Головне нам цього захотіти і зацікавитися. І оця ніжка мені зараз допомагає, я би могла таким самим чином збирати через серединку, через якісь інші техніки, ну, але наразі я роблю ось таким чином, мені так досить зручно, і для цієї квітки це найідеальніший такий варіант. І я шар за шаром, після того, як сформувала серединку, використовую той самий принцип. Спочатку нібито нарощую вверх трояндочку, а потім починаю ліпити на тому ж рівні і опускати її донизу, щоб вона була максимально розкрита. І потім, коли я зріжу цю ніжку, вона у мене буде така відкрита-відкрита. Якщо ж ви ліпите просто єдину троянду, ви навіть можете вниз опустити ці пелюстки, щоб вони аж розвернулися донизу, і тоді троянда буде така пишна-пишна, вона взагалі буде неймовірна. Ну, ви вже бачили такі на моєму каналі, там десь в Reels вони вже мелькали, потрібно буде вам ще нових Reels по трояндах залити. Тому ось таке сьогодні коротеньке відео. Дякую, що ви підписуєтесь на мене, що залишаєтесь зі мною, ділитесь відео, залишаєте свої коментарі. Для мене це дуже-дуже цінно. Також хочу вас ще запросити на мій психологічний YouTube канал, який називається «Псіарт Люда». Я залишу посилання нижче. Можливо, будемо так розвиватися ще більше, ще глибше, і нехай краса врятує світ.